Доброго дня, брати і сестри! Напередодні Дня пам'яті Великого князя Хрестителя Володимира і свята Хрещення Русі згадаємо слова Ярослава Мудрого. «Батько мій Володимир нашу землю хрещенням зорав, книгами засіяв, заповідями виплекав, законом пожав, вірою утвердив і зберіг у духовних житницях. А ви готову їжту їжте й духовне пиття пийте від каменя, який є Христос». Сьогодні в нашому випуску ми розповімо про те, якими подіями було наповнене життя Одеської єпархії Української православної церкви минулого тижня. Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив божественну літургію в храмі Казанської ікони Божої Матері. У другу річницю з дня пошкодження ракетою Спасо-Преображенського кафедрального собору в духовній святині було звершено молебень. У день пам'яті преподобного Гаврила Афонського в Іллінській обителі божественну літургію очолив архієпископ Южненський Діодор. Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, двадцятого липня очолив святкову божественну літургію в Одеському храмі на честь Казанської ікони Божої Матері. Цього дня громада храму відзначила престольне свято. Численне духовенство Одеси, парафіяни й гості трепетно молилися Цариці Небесній про заступництво від бід і ворогів. Ікона Богородиці Казанська – об'єкт поклоніння і особливого благословення в православній традиції. Храм Казанської ікони Богородиці на Пересипу було збудованими коштами парафіян і освячено тисяча вісімсот сорок шостого року. У суворому двадцятому столітті Казанський храм Одеси був закритий безбожниками, але в дев'яностих роках знову відкрився на численні прохання одеситів. Митрополит Агафангел освятив старовинну церкву в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Понад півстоліття святині храму зберігалися в сім'ях колишніх парафіян. Так були збережені розп'яття Спасителя, ікони Пресвятої Богородиці, зокрема й Казанська, а також преподобного Серафима Саровського і місце вшанована чудотворна ікона Божої Матері «Живоносне джерело на камені». До цих святинь сьогодні приходить безліч вірян для того, щоб попросити допомоги у Цариці неба і землі.
двадцять третього липня, у другу річницю з дня пошкодження Спасо-Преображенського кафедрального собору внаслідок ракетного обстрілу міста Одеси, у соборі було звершено урочистий молебень. Богослужіння очолив Високопреосвященніший митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел у співслужінні вікаріїв Одеської єпархії, архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора, єпископа Овідіопольського Анастасія, а також численного міського духовенства. На молебні були присутні одеський міський голова Геннадій Труханов, представники дипломатичного корпусу, іноземні гості, а також архітектори і будівельники, які допомагають відновити собор. Особливо зворушливою була молитва при численному зібранні вірян, які цього дня прийшли до Спасо-Преображенського собору, щоб згадати одну з найтрагічніших дат у житті православної Одеси. Адже цей храм не просто архітектурна перлина, це святиня, відтворена руками самих вірян після безбожного знищення в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. А зараз вона знову зазнала руйнувань під час воєнних дій. І це велика духовна рана, яка болить у кожного, хто любить церкву.
Прошло два года с того, как совершилось великое преступление против нашего духовного сердца. Все мы принимали самое активное участие в возрождении этой святыни. И Господь не оставлял нас. За два года мы сделали столько, казалось бы, невозможным, но мы делали это от всего сердца. Мы верили, что мир Божий, превосходящий всякие человеческие разумения, наполнит наши сердца и наполнит их силою любви Христовой, которая способна совершать то, что порой невозможно для человека, для Бога возможно.
Ми всім дякуємо за молитви і сподіваємось на подальшу співпрацю, на вашу підтримку, на ваші молитви, тому що ми всі разом повинні відбудувати наш собор, це духовне серце нашого міста.
двадцять другого липня, у день знайдення мощей преподобного Гаврила Афонського, засновника Свято-Іллінського Одеського чоловічого монастиря, в обителі було звершено урочисту божественну літургію. З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела богослужіння очолив архієпископ Южненський Діодор у співслужінні архієпископа Арцизького Віктора, намісника монастиря, єпископа Овідіопольського Анастасія, ректора Одеської духовної семінарії протоієрея Дмитрія Яковенка, намісника Свято-Покровського чоловічого монастиря архімандрита Мелетія, а також братії обителі й гостей. За історичними свідченнями, чесні останки архімандрита Гавриїла були поховані в Одесі в склепі храму на Іллінському подвір'ї другого листопада тисяча дев'ятсот першого року. І за свідченням старих парафіян, за благочестивим місцевим переказом, було відомо, що внизу храму під спудом спочивають мощі його засновника. З благословення митрополита Агафангела тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, саме двадцять другого липня, священники й працівники храму обстежили стіни під хрестильнею і, розібравши перегородки, виявили в ніші труну, покриту мантією, від якої виходило ніби віяння свіжого повітря. Так були знайдені мощі старця архімандрита Гавриїла. Чесні мощі були покладені в храмі. У день пам'яті преподобного Гавриїла Афонського по завершенні літургії було звершено святковий молебень перед ракою з мощами святого старця, під час якого віряни піднесли щирі молитви до подвижника, просячи його небесного заступництва.
Наш помощниче, се ныне мы грешние и недостойние, с благоговением притекающих к раце мощей Твоих, усердно просим Тя, яко имея дерзновение ко Христу Богу, потщися благоприятным Твоим ходатайством и спросити у Господа сил, яко да пробавит великие и богатые милости Своя на нас грешных, и подаст нам дух правой веры, дух ведения и любви, дух мира и радости, о Дусе Святе. Моли, Отче священне, милосердного Бога, да воссияет свет благодати Его Сущим во тьме лжеверия, лжеверия, и да познают Христа, Бога истинного, да воссияет свет сей, блуждающий на путь, распутьях раскола, да вразумятся и приидут в ограду православной церкви, в ней же едино, несомненно, содевается вечное спасение верных. Помози нам, угодниче Божий, да призовет Господь народ наш к великому покаянию и плачу о гресех Отечества нашего.
вісімнадцятого липня в Одеському храмі святої преподобномучениці Єлизавети престольне свято звершили божественну літургію. У літньому храмі з отцем-настоятелем протоієреєм Святославом Мінаєвим молилися міське духовенство, парафіяни і численні гості. Єлизаветинський храм став першим в Одесі, де дванадцять років тому всі молитви й церковні піснеспіви стали супроводжуватися сурдоперекладом для вірян із проблемами слуху. Свята Єлизавета присвятила своє благочестиве християнське життя благодійності, допомозі бідним і хворим. Знайти хороше в кожній людині й милість закликати до занепалих було повсякденним прагненням її серця. Вона і благовірна княгиня, і праведниця, і преподобна, і мучениця. Вона слідкувала словам пророка Ісаї, який на запитання Бога «Кого я пошлю і хто піде для нас?» відповів «Ось я, пошли ти мене». Святій княгині Єлизаветі моляться про зцілення від хвороб. З молитвами про допомогу до Господа Ісуса Христа, Божої Матері і святої преподобномучениці Єлизавети віряни пройшли хресним ходом навколо храму. Півроку тому під час нічного обстрілу постраждав храм ікони Божої Матері Знамення Курська Корінна в Одесі. Завдяки вашій підтримці вже сталося справжнє чудо. Храм отримав новий купол, фасад і вікна, але роботи ще не завершені. З благословення митрополита Агафангела відкрито збір коштів на завершення відновлення святині.
Півроку назад під час нічного обстрілу мирного міста Одеса постраждав храм Божої Матері, де отець В'ячеслав є настоятелем. І храм пошкодився, але ми допомогли цьому храму. По благословенню митрополита Агафангела був організований збір коштів. І чудо, тут не було купола, а зараз тут є і купол в храмі, і фасад зроблений новий, і вікна нові поставлені. І отець В'ячеслав хоче сказати пару слів.
Дорогі брати та сестри, Хочемо вам подякувати від наших парафіян, від наших священнослужителів за те, що ви приймаєте участь у відновленні нашого храму. Ми за вас молимось, за ваших близьких та рідних. Дякуємо вам.
І хочемо нагадати, що храм продовжує своє відновлення. Владика митрополит Агафангел благословив, щоб ми звернулися до наших вірян, до наших парафіян, до наших віруючих, які знаходяться по всьому світу, для того, щоб завершити все те, що почали, тому що ще є деякі місця, які треба завершити. Ми вас дуже просимо поділитися відео, внизу реквізити, внизу номер телефону отця В'ячеслава. Хто прийме участь у відновленні, напишіть, запишуть імена і будуть поминати. Видно, що цей зошит кожен день листається, поминаються імена, і зараз цей час молитва потрібна і жертва потрібна, тому що ми таким показуємо приклад всім, що ми не боїмося нічого, віримо в Бога і, як бачите, робимо чудеса. Купола не було, тепер він появився.
Да. Зараз купол є на колокольні, купол є над вівтарем. Зробили фасадні роботи, зробили фасад на задньому дворі. Дуже вам вдячний, низький вам уклін.
Віримо в те, що ви поділитесь відео, і отець В'ячеслав завершить це, і обов'язково ви прийдете в цей храм помолитись за мир в нашій державі.
Сьогодні важливо сказати про те, що близьке кожному з нас, про розраду. Ми всі проходимо через скорботи. Хвороби, втрати, тривоги, самотність – усе це ранить душу. І в ці моменти особливо гостро постає питання – де знайти розраду? Світ пропонує свої сурогати втіхи, але все це лише тимчасово присипляє біль. Справжнього миру не дає, бо глибоку тугу серця може втамувати лише той, хто сам є любов і життя – Господь Бог. Послухаймо слова апостола Павла. «Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог усіякої втіхи, який утішає нас у всякій скорботі». Зверніть увагу, Бог не просто дає розраду, Він сам є джерелом розради. Коли людина відкриває своє серце Богові у молитві, у тиші, у сльозах, тоді приходить те, що словами не пояснити. Приходить мир, іноді без слів, просто як присутність, як ніби отець обійняв дитину. Читаємо в Псалтирі: «Багато скорбот у праведника, та від усіх їх визволить його Господь. Близький Господь до скорботних серцем». Це не означає, що віруюча людина не страждає, але це означає, що вона не одна. Навіть у темряві з нею той, хто пройшов через Голгофу. Христос утішає нас не з висоти, а зсередини нашого болю. Він сам плакав біля гробу Лазаря. Він знає, як нам болить. Іноді Бог не прибирає скорботу, але дає силу її перенести. Він, як лікар, лікує душу, не завжди знеболює, а завжди зцілює.
Як же знайти цю розраду? Моліться. Навіть якщо не йдуть слова, скажіть Богові про свій біль, як є. Читайте Писання, воно дихає втіхою. Почніть із Псалтирі, із Євангелія. Звертайтесь до церкви. Причастя – найбільша розрада, єднання із самим Христом. Не замикайтеся. Іноді Бог утішає нас через інших людей. Брати і сестри, Господь ніколи не залишає тих, хто шукає. Нехай скорботи стануть місцем зустрічі з живим Богом. Нехай сльози стануть початком зцілення. На цьому ми завершуємо нашу програму. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду ви побачите за тиждень. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у понеділок, двадцять восьмого липня, спогад хрещення Русі і пам'ять рівноапостольного великого князя Володимира. У середу, тридцятого липня, пам'ять Святогірської ікони Божої Матері. У п'ятницю, першого серпня, пам'ять преподобного Серафима Саровського. У суботу, другого серпня, пам'ять святого славного пророка Ілії. Нехай світло християнської віри, що прийшло на наші землі, осяяває життєвий шлях, зміцнює віру і наповнює серця любов'ю, нагадує нам про силу духу наших предків і надихає на добрі справи. До нової зустрічі, брати і сестри!